За десять днів їм буде два місяці, і це їхнє перше інтерв'ю. У дівчаток білих тигрів з Фельдман екопарку імен ще немає, просто дитинчата. Директор департаменту зооветеринарної частини Іван Достов каже, що імена вибиратимуть харків'яни.
Ми будемо, скоріш за все, об'являти конкурс в наших соцмережах, де виберемо їм якісь імена. Люди виберуть, діти виберуть, харків'яни виберуть.
Як усі діти війни, тигренята народилися під звуки вибухів і, незважаючи на все, що коїться навколо, почуваються добре, звикли, як і люди.
Всі вже до цього чуть-чуть звикли. Не чуть-чуть, а, мабуть, сильно звикли. Також наші тварини, вони, в них не пропадає ні апетит, нічого. Тобто ніяк це на них не, не відображається.
Маленькі кошенята, каже Достов, разом з мамою живуть у зимнику в своєму цегляному будиночку. Коли туди долітають гучні звуки, їхня мама, звісно, переживає.
Всі тварини збентежені, коли відбуваються обстріли, вони нервують, прислухаються, як і люди. Вони ще весь час знаходяться у матусі під серцем.
Батько дівчаток-тигреняток поки живе окремо, усі клопоти з догляду на мамі.
Матуся так, вона ходить, їм показує через вікно вольєру людям, пишається ними, бачно, що дуже.
Характери маленьких хижачок різні, дарма що сестри, каже їхній доглядач.
Як і самі звичайні котята, так, з таким же характером. В когось більш спокійний, в когось, в когось більш неспокійний.
У прифронтовому екопарку, попри війну, тварини продовжують давати потомство. Майже одночасно з цими кошенятами на тиждень пізніше пара північноамериканської рисі народила трьох дитинчат. Їх народження також було неочікуваним.
Ми прийшли, вони вже повзають в вольєрі. <laughs> А мама носа їх ховає від нас.
Наразі малеча росте вдома, евакуйовувати поки не планують, кажуть, нікуди.
Ми багато тварин евакуйовуємо, когось забираємо до себе назад. Не всі зоопарки нашої країни, а тобто сказати, їх майже немає, які готові прийняти наших тварин. Розумієте, що зараз привезти таких двох тигрят, це потрібно будувати зимники, які е, просто потягнуть дуже великі кошти за собою. Ми, ми плануємо жити. І вони також планують жити.
Галина Половик, Олена Клименко, Агенція новин, Громада Груп.